Добрий день, я Гагара Олександр, учасник гри "Паросток". А це мій брат Іван. Він сьогодні у ролі постраждалого. Іван виглядає дуже блідим. І його губи і пальці синюшні. Температура тіла понижена. Дихання і мова сповільнені. Він тремтить. Це все вказує, що у Івана легке переохолодження. Перевіряю, чи сухий одяг на Івані. Сухий. Мокрий одяг треба було зняти. Вміщую Івана у тепле місце. Вкриваю його плідом. Іване, випий теплого солодкого чаю. Тепер дзвонимо у швидку допомогу. Я забезпечив Івана теплом, теплим питтям і спокоєм. Впевнений, що з ним буде все добре. Дякую за увагу. Всім бажаю здоров'я і гарного настрою. До побачення.